Ми знаходимося на етапі прохідність дихальних шляхів алгоритму МАРШ. Розглянемо екстрену конікопункцію за допомогою QuickTrach. Екстрена конікопункція проводиться тільки у випадку неможливості відновлення прохідності дихальних шляхів іншим шляхом. У випадку обструкції дихальних шляхів, опіків верхніх дихальних шляхів або масивної щелепно-лицевої травми. Цей прилад складається з голки, повітровода у вигляді катетера і запобіжника. Перед використанням пристрою приєднайте до нього шприц, заповнений фізрозчином. У випадку, якщо ви правша, розташуйтесь праворуч від постраждалого, якщо шульга, ліворуч від нього, для того, щоб зручно було використовувати домінантну руку. Проведіть маневр запрокидання голови. Визначте місце для проведення конікопункції. Воно знаходиться між щитоподібним і персневидним хрящами. Пропальпуйте і визначте анатомічні орієнтири для проколу. Використайте спиртову серветку на місці проколу. Недомінантною рукою зафіксуйте трахею. Зробіть вертикальний прокол до відчуття порожнини. Утримуючи пристрій, зробіть аспірацію. Ви повинні побачити бульбашки. Нахиліть пристрій до підборіддя. Введіть пристрій глибше в трахею до червоного запобіжника. Після цього приберіть запобіжник і, утримуючи голку на місці, введіть повітровід всередину. Витягніть голку зі шприцом. Перевірте ефективність трубки по її запотіванню і виходу з неї повітря. Під'єднайте комплектний подовжувач. Під'єднайте дихальний контур. Проведіть штучну вентиляцію. Під час проведення штучної вентиляції слідкуйте за підняттям грудної клітки під час вдихів.
Є.
Зафіксуйте повітровід.
За необхідності продовжуйте штучну вентиляцію. Перевіряйте ефективність штучної вентиляції та постановки повітровода за допомогою капнометрії або детекції С О два, якщо вона вам доступна, пульсоксиметрії, а конкретно показника сатурації, та після постановки повітровода або під час проведення штучної вентиляції легень проводьте аускультацію легень. Проблематика використання цього пристрою полягає в тому, що його діаметр є достатньо маленьким. Якомога швидше цей пристрій потрібно замінити на трубку більшим діаметром. Також стосовно цього пристрою існує статистика, яка каже про те, що в відсотковому відношенні більшість використань цього пристрою були неуспішними. Причина цього невідома, але будьте дуже уважні, він не настільки легкий в використанні, як здається на перший погляд.